Відомо, що з часом телефон починає працювати повільніше. Причиною цьому може бути накопичення різних зайвих файлів, які утворюються в результаті роботи операційної системи та різних прикладних програм. Їх потрібно час від часу очищувати. Для цього існує велика кількість різних додатків. Сьогодні познайомимося із безплатним додатком, який, на мою думку, прекрасно виконує свої функції. Він дозволяє проводити глибоке очищення та видаляти значно більше сміттєвих файлів у порівнянні із конкурентами, які за таку функцію просять купувати преміум версії. Відкриваємо маркет, вводимо в пошук назву додатка та встановлюємо його. Надаємо необхідні дозволи для того, щоб додаток міг нормально працювати. Нам необхідний сканер файлів. Натискаємо «Сканувати». Для того, щоб очищувати більше місця, потрібно увімкнути файли кешу. Надаємо дозвіл. Натискаємо на файли кешу для того, щоб побачити, які файли будуть видалятися. Надаємо дозвіл знову. Установлені програми, Cleaner File Manager. Вмикаємо та дозволяємо. Повертаємося назад. Ставимо відмітку для того, щоб видалити файли кешу. Та натискаємо на кнопку «Видалити». Натискаємо ОК і не закриваємо вікно до завершення роботи програми. Ось так за короткий проміжок часу було видалено чимало сміттєвих файлів.